Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я зроблю швиденький відеоогляд на ось цей інверторний бензиновий генератор від торгової марки Hyundai H H Y тридцять п'ятдесят S I. Якщо ви раптом вже прямо зараз хочете придбати даний генератор, то ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM крапка ю а. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз швиденький огляд. Погнали! І як завжди почнемо з комплектації. Картонна коробка, інструкція по експлуатації, одна вилочка, набір інструментів, а саме свічний ключ, вороток, а також викрутка. І ось такий кабель з крокодилчиками під роз'єм на автомобільний прикурювач, для того, щоб ви змогли зарядити будь-який автомобільний акумулятор, якщо буде в цьому потреба. H H Y тридцять п'ятдесят S I – це класичний інверторний генератор, який захований в пластиковий шумоізоляційний корпус. Якщо ми будемо використовувати даний генератор в режимі еко, то шумність його буде складати всього-навсього шістдесят п'ять децибел. Якщо ж ми будемо використовувати його в максимальному режимі, то шумність трошки збільшиться до сімдесяти п'яти децибел, але це все одно набагато тихше, ніж звичайний генератор прямої дії без шумоізоляційного кожуху. Як і будь-який інверторний класичний генератор такого типу, тридцять п'ятдесят являється досить компактним і відносно легким генератором, порівнюючи з його потужністю. Вага даного генератора складає двадцять два кілограми, а номінальна потужність цілих три кіловати. Уявляєте, такий маленький компактний генератор, але при цьому видає три кіловати в номіналі. І своїх максимальних три і три кіловати він може видати протягом десяти-п'ятнадцяти секунд, для того, щоб ви змогли запустити якийсь електроприлад, який має пускове навантаження. Двигун цього малюка встановлений чотирьохтактний потужністю на п'ять кінських сил. Це дуже величезна потужність для таких маленьких розмірів. А об'єм бензобаку в даному генераторі складає три з половиною літри. І як заявляє виробник, на номінальному навантаженні цих три з половиною літри вам вистачить на дві з половиною години безперервної роботи. Це може здатися досить таки мало, згоден, але це при номінальному навантаженні в три кіловати. Якщо ви ввімкнете генератор в екорежим і будете з нього споживати вісімсот ват або максимум кіловат, то тоді генератор пропрацює з легкістю шість з половиною – сім годин, а це вже дуже серйозні показники. Так, друзі, я забувся вам сказати, що в даному генераторі присутній екорежим. Якщо раптом ви не знаєте, як він працює, то зараз я вам швиденько поясню. Справа в тому, що інверторні генератори тим-то і цінні, що їхні двигуни можуть працювати не лише в діапазоні три з половиною – чотири тисячі обертів, А можуть скидувати майже до холостих на сімсот обертів або на тисячу двісті, але при цьому на виході з генератора буде все одно видаватися електроенергія двісті двадцять вольт, чим не можуть похизуватися генератори прямої дії. Там мають зберігатися постійні оберти три з половиною тисячі. Відповідно, там не буде ніякої економії. Не дивлячись на те, споживаєте ви один кіловат чи три кіловати, двигун буде працювати в одному і той самому діапазоні. В інверторних ж генераторах ситуація наступна. Якщо вам не потрібно з генератора брати всю його потужність, ви можете увімкнути екорежим, тоді двигун скидає оберти до мінімальних і буде видавати вам своїх там двісті, триста, чотириста ватт, скільки вам потрібно. Ви отримуєте свою електроенергію, але при цьому суттєво економите на пальному. Давайте тепер швиденько я вам поясню, як взагалі вводити даний генератор в експлуатацію і взагалі як їм правильно користуватися. Перше, що потрібно зробити перед запуском нового генератора, це залити оливу в картер двигуна. Так, друзі, нові генератори поставляються без оливи, тому вам потрібно придбати буде нуль цілих п'ять десятих літрів оливи або літр, там вже як придбаєте, десять ве тридцять або десять ве сорок. Заливаєте в картер по відмітку на щупі і переходимо до наступного етапу. Наступний етап, мені здається, логічним, заливаємо пальне в наш бензобак. Марка пального має бути не нижче, ніж А дев'яносто два. Після цього повертаємо ось той червоненький диск за годинниковою стрілкою в крайнє праве положення чок і починаємо смикати за ручний стартер. Якщо ви зробили все правильно, то вам достатньо буде два-три рази смикнути за шнурівку, і генератор у вас запуститься. Після того, як двигун генератора запустився, вам потрібно повернути цей самий червоний диск проти годинникової стрілки в середнє положення Run. І двигун вийде на свої робочі оберти, і, в принципі, вже можна давати невеличке навантаження на наш генератор. Але не забуваємо ознайомитися з інструкцією, де вказано, що перші двадцять годин роботи ви маєте давати навантаження на генератор не більше, ніж п'ятдесят відсотків. В нашому випадку це півтора кіловати. Ось в такому режимі він має у вас пропрацювати не менше двадцяти годин, потім ви зливаєте оливу, замінюєте її на нову і можете вже давати навантаження повноцінне в три кіловати. Генератор то ми з вами запустили і навіть підключили якісь навантаження, але що це за лампочки, що це за кнопочки і за що вони взагалі відповідають? Зараз швиденько поясню. І так, йдемо зверху вниз, зліва направо. Бачимо три світлових індикатори. Перший – це відповідає за низький рівень оливи, другий відповідає за нормальну роботу генератора і третій, червоненький, відповідає за перевантаження. Тобто, якщо ви раптом під'єднали якийсь занадто потужний електроприлад, який генератор не в стані витягнути, то буквально декілька секунд буде мигати ця червона лампочка, після цього генератор відімкне електроживлення. І для того, щоб генератор відновив свою роботу, вам перше, що потрібно зробити, це від'єднати цей потужний електроприлад, А потім натиснути на кнопочку ей сі Reset, яка знаходиться правіше від дисплею. Далі ми бачимо з вами трьохрежимний дисплей, який показує частоту, мотогодини, а також ампери. Справа та сама кнопочка ей сі Reset. Далі нижче червоненький диск, який відповідає за включення і виключення генератора. По центру у нас знаходиться одна розетка на двісті двадцять вольт. Правіше від розетки у нас знаходиться два ю ес бі роз'єми А під гумовим захистом. Нижче у нас знаходиться роз'єм автомобільного прикурювача, а між ю ес бі роз'ємом і роз'ємом автомобільного прикурювача у нас знаходиться кнопочка ді сі Reset. Ну ви зрозуміли, для чого вона. Якщо ми під'єднуємо до розетки щось надто потужне, то відстрілює кнопочка ей сі Reset. А якщо ми під'єднуємо надто потужне щось до роз'єму автомобільного прикурювача або до ю ес бі роз'ємів, то відстрілює ді сі кнопка. Внизу зліва у нас знаходиться кнопочка «Екорежим», включено-виключено. Я вже вам пояснював за екорежим, отже ви це знаєте. А справа внизу під гумовими ковпачками червоним і чорним у нас знаходяться два роз'єми. І тут, якщо ми уважно подивимося, то внизу під цим роз'ємом ми побачимо піктограмку з двома генераторами Parallel Connect. Що це означає, друзі? Це означає те, що за допомогою цих роз'ємів ви можете збільшити потужність генератора в два рази. Але є одна умова. Точніше, дві умови. Перше, вам потрібен точно такий самий генератор з такими самими роз'ємами і з такою самою потужністю. А друге, це потрібен кабель для того, щоб з'єднати ці два генератори паралельно. Такий кабель до комплекту не входить, але ви можете придбати його окремо в нашому магазині STORGOM точка ю а. То як же це все працює? А працює, друзі, насправді дуже просто. Ви берете кабель для паралельного з'єднання, під'єднуєте червоний кабель в червоний роз'єм, чорний кабель, відповідно, в чорний роз'єм. Те ж саме робите з іншим генератором. І ще з'єднуєте ці два генератори на заземлення. Після цього ви запускаєте обидва генератори, і з одного з цих генераторів ви можете вже взяти не три кіловати потужності, а ну, не шість, але десь п'ять і п'ять, п'ять і сім кіловат він, ну точніше, два генератори вам зможе видати. Таке вже почали робити багато виробників, але Hyundai були одні із перших. І це прикольна штука, я вважаю. На цьому, друзі, будемо завершувати. Якщо у вас виникли якісь запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях, я вам дам відповідь. Якщо дане відео вам сподобалося чи було корисним, не забудьте відмітити його вподобаєчкою. Ну і не забувайте, що внизу під цим відео на вас чекає промокод особисто від мене. Якщо ви захочете придбати цей генератор або інший, ви можете його використати в нашому магазині STORGOM точка ю а. До речі, посилання на наш магазин також в описі до цього відео. На цьому все. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!